Дорогі друзі, вітаємо вас! Сьогодні ми завітали до села Козин, Київська область, щоб побачити в роботі одну із найсвіжіших ліній грануляції комбікорму, яку наша команда встановила у 2025 році. Тут ми проведемо невелику екскурсію, познайомимося з керівництвом сільськогосподарського підприємства та дізнаємось, як працює наше обладнання у реальних умовах. Лінія вже виготовила близько 50 тонн комбікорму для потреб господарства. Це підприємство вирощує приблизно 30 тисяч бройлерів на висадці, і для нас це велика честь бачити, як вони розвиваються, використовуючи техніку Артмаш. У складі лінії дробарка 30 кВт для якісного та швидкого подрібнення сировини, 1,5 тонни змішувач автоматичною подачею інгредієнтів за рецептурою та системою масляного впроскування, два гранулятори по 22 кВт, обладнані матрицями 2 мм для стартового комбікорму, який використовується для відгодівлі курчат до 14 днів, та матрицями 3 мм для годівлі з 15-го дня і до забою. Новий просіювач працює тихо, ефективно і виконує свої функції на 100%. Двохтонний охолоджувач швидко знижує температуру гранул, зберігаючи їх якість. Продуктивність лінії до 1,5 тонни готового комбікорму на годину. І на фінальному етапі комбікорм фасується у бігбеги, які відправляються безпосередньо в пташники. Ми щиро раді, що можемо відвідати такі господарства, бачити їх успіхи та розуміти, що наше обладнання допомагає їм зростати.